Всім привіт! Мене звати Ася, я рада вітати тебе на своєму ютуб-каналі. Ви дуже давно мене просили зробити підбірку найкращої бюджетної косметики дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні ми з вами зробимо повний макіяж косметикою, вартість якої, я сподіваюся, буде менше за півтори тисячі гривень. Я намагалася підібрати продукти так, щоб кожен з продуктів сам по собі коштував менш ніж триста гривень. Я розумію, що хтось напише, що це не бюджет, це вже middle market, але, дівчата, ви взагалі бачили вартість косметики в нашому дві тисячі двадцять п'ятому році? дві тисячі двадцять п'ятому. Навіть виговорити вже не можу, кінець року на мене так діє. Так от, якщо ви бачили ціну на косметику ту, яка є зараз, то ну якби все набагато вище за двісті, триста, чотириста, п'ятсот гривень. Навіть давно відомі нам бюджетні бренди почали робити якби продукти, які коштують зовсім не бюджетно. Тому я дуже сильно постаралася підібрати все так, щоб воно було недорого, але по якості просто шедеврально, тому підтримайте мене лайком, коментарем і не забувайте підписуватись на цей канал. Сподіваюсь, що це відео буде вам корисним. Перелік всіх продуктів ви знайдете в описі під відео. Ми починаємо. Починаю я з бази під макіяж, і це буде база від бренду L C F. І ви дуже сильно здивуєтесь, тому що з цієї нової колекції від L C F буде багато продуктів. Мені цю всю колекцію надіслали на рекламу, і ви будете казати, що от, їй заплатили гроші. Да, мені заплатили гроші, але це реально класна колекція. Ви здивуєтесь, але мені сподобався майже кожен продукт цієї колекції. Якщо ви захочете окреме відео про цю от колекцію, довге, з поясненнями, чому вона мені подобається, обов'язково залиште свій коментар. Бо я реально була в шоці, але от повна вартість майже всіх продуктів, які вам знадобляться з цієї колекції для макіяжу, коштують менше тисячі, але якість і те, як воно виглядає на обличчі, вагінь. Окей, зараз не про цю колекцію, починаю я з бази. І це прям звичайна зволожуюча база під макіяж. Нічого особливого, нічого надзвичайного, вона має такий легенький рожевенький підтон, якого не видно на обличчі, але по суті це такий, знаєте, базовий крем, який непогано готує шкіру до макіяжу. Він, якщо у вас є якісь шелушки, він їх приліпить до обличчя і нічого не буде скатуватись, нічого не буде підійматись. Коротше, мені прям зайшло. Аромату в нього немає, розхід достатньо великий і є вірогідність того, що він камедогенний, тому що він з маслом ши. А я, наскільки я знаю, що всі оці от масла, олійки, вони схильні до того, щоб вашу шкіру підзабивати. Я не помітила на собі нових висипань, але просто попереджую, що таке може статися. До речі, якщо ви зараз на екрані бачите, що в мене блищить під лівим оком, то це лише тому, що в мене розсипались блискітки, руки я помила, але походу не до кінця, і ткнула собі в око, і тепер я трошки сяюча. Просто знаєте, що це тому, що я дуже акуратна людина. Далі переходимо до тонального крему, і тут насправді в мене багато фаворитів у цьому році. Якщо казати про перше місце, то це буде Neverti Soft Focus. Це нова тональна основа, яка Прям дає ефект фотошопу на обличчя. Але вона коштує триста п'ятдесят гривень і трошки виходить за межі нашого з вами встановленого бюджету, тому будемо використовувати Lamel Cloud Matte. Він також офігенно показав себе на обличчі, дуже гарно виглядає. Не забувайте його потрусити перед використанням. Має класну гамму відтінків, також легко наноситься і чимось він мені схожий на Dior Backstage. В нього покриття від середнього до такого нормального платнічкового ефекту, але при тому він такий, як кремчик, тобто текстура в нього не густюща. Гарно тримається протягом дня, розподіляється, і я забула спонж. Uno momento. Я сподіваюся, що тональний не застиг, поки я бігала мочити спонж. Але зараз побачимо. Також наголошу на тому, що у цього тонального саме такий матовий ефект. Він не дарма називається Cloud Matte, ця колекція, бо вона прям матова. Якщо вам подобається натуральний такий легенький фініш, то ну, ця тональна не для вас. Якщо подобається натуральний фініш, легкий, такий сяючий, можете звернути увагу на оцю тональну основу. Вона також виходить трошки за рамки нашого з вами бюджету, але оце от моя рекомендація за цей рік, якщо вам раптом, раптом потрібен інший фініш. Також у цієї тональної основи взагалі невеликий розхід, я прям небагато набираю, розтушовую спонжем, і покриття вистачає на все обличчя. Також нюанс у тому, що за рахунок того, що це матова тональна основа, вона дуже швидко схоплюється. Тобто, якщо ви вирішите її намазати і розтушувати через десять років, то так не вийде. На жаль, треба буде тушувати як, ну, хоча б через п'ять. Ах. Ну і також нагадую, не забуваємо зволожувати обличчя, особливо коли у вас тональний крем з матовим ефектом, бо це дуже легко, на який би класний не був у вас тональний, якщо він матовий, він прям елементарним образом зробить вам чином. Яким образом? Образом. Коротше, матовий тональний крем елементарно з вашого ідеального обличчя зробить висушену курагу, якщо ви його не додатково не зволожили. Тому раджу обов'язково додатково зволожувати або базою під макіяж, або візьміть ваш улюблений денний крем, це також буде гарно працювати. Хоч хтось буде працювати. Ось так виглядає покриття, тут ще немає консилеру, просто ось, скажімо так, тональний крем і все. Як на мене, це дуже гарнющий результат за тональну основу з вартістю двісті п'ятдесят гривень. Прям для тих, хто любить матовий ефект, але, як ви бачите, він прям не наглухо матовий. Тобто бувають і більш такі щільні тональні основи, але тим не менш для комбінованої жирної шкіри нормальної підійде дуже класно.
Далі будемо замальовувати наші синці під очима, і для цього я візьму консилер Stars From The Stars. Ви, напевно, в цьому році чули про них не один раз від різних блогерів і також від мене. Це польський бренд, який з'явився в нас в цьому році і почав активно просуватися, і в них дуже велика кількість прям неймовірно вдалих продуктів. Цей консилер серед них. В нього такий аплікатор лапка, також велика кількість різних відтінків. Текстура в консилера така м'яка, зволожуюча, але при цьому перекриття воно прям є. Бо зазвичай, коли консилер позиціонує себе як зволожуючий, е, зволоження – це єдине, що він робить. Він нічого не перекриває, він просто якби є під вашими очима і все. Це не так з цим консилером, він і перекриває класно, і при цьому зморшечки не підкреслює, і гарно виглядає в будь-яких зонах, і під очима, і якщо у вас десь якесь висипаннячко є, він класно тушується, розподіляється, і розхід в нього невеликий. Дивимося, як гарно він мені перекрив зону під очима, нічого не пересушив. При тому оцей от, знаєте, такий гарненький, бліденький відтінок прям один в один злився з моєю шкірою. Тобто і нейтралізував синець, і не виглядає занадто білим, ні занадто жовтим. Це, до речі, відтіночок нуль два, якщо ви білосніжка, то він вам підійде. Далі переходимо до кремової корекції обличчя, до рум'янцю і починаємо з цього стіку від Glambee. Я знаю, що хвалила його вже мільярд разів, але за таку вартість і такий вигляд на обличчі не гріх похвалити його ще раз. Це стік, він восковий, за рахунок цього дуже легенько тушується. Ви можете його так нанести, почекати десять років, він не застигне, він все одно буде гарно виглядати на обличчі. Я вже хвалила його в минулому відео про Glambee. Якщо хочете, можете подивитися це відео, воно в минуле виходило в мене на каналі. Але просто, щоб ви знали про цю бюджетну знахідку, я його додала і сюди, тому що це прям must have. Вартість нього прям дуже смішна, але при тому він працює. Якщо ви хочете ефект засмаги, якийсь такий, знаєте, ефект трошечки тепленький, він вам не підійде. Це прямо контуринг, який дає рельєф, а, от, а, і дає впадинки, але він не дасть вам ефект поцілованої сонечком людини. Це чисто от вилиці собі зробити скули-акули і все. Тушується він прям реально як масло. Ви можете тушувати його спонжем, ви можете тушувати його пензликом, ви можете його хоч пальцем тушувати, він все одно розтушується. От за це я люблю кремові продукти, тому що з ними, як на мене, набагато легше працювати, ніж сухими. Тобто поставити пляму складніше, виправити якусь проблему легше. Тому, якщо ви новачок, то раджу увагу свою звернути саме на кремові продукти. Далі будемо додавати рум'янець, і це колекція цього року Cloud Color від Lamel. Ось так виглядає рум'янець, також дуже широка кольорова Лінійка. І вам реально потрібно прям небагато продукту для того, щоб зробити рум'янець. Він класно нашаровується, але це вже продуктик на силіконовій основі, що означає те, що він застигає швидко. Тобто, якщо віск, отакий от стік, вам дасть себе потушувати, ну, то це не дасть. Вам потрібно нанесли і одразу розтушували. Але він дуже сильно стійкий, гарно виглядає на обличчі, нікуди не скочується. Я дуже рада, що вони зробили саме таку тубу, тому що продукт нікуди не розтікається, не біжить, тому що я пам'ятаю, що в Ламель були класні рум'яна, але там була така штучка, яка викручується в м'якій тубі, і воно постійно, постійно текло. Тут нікуди ні краплі продукту повз не пройде. Великий об'єм, і це реальна штука, яка вистачить, ну, от дуже-дуже надовго. Як ви бачите, я додала по одній крапочці на кожну щоку, при цьому рум'янцю вийшло так нормально, все гарно розтушувалося і прекрасно виглядає. Тому цю колекцію прям дуже сильно рекомендую. Але це ще не все, тому що я рекомендую не лише рум'янець цієї колекції, також класний є і контурінг, є і тепленький, більш холодний, і хайлайтер, який я також використаю саме в цьому макіяжі. Контурінг я взяла інший не тому, що він мені не подобається, а тому, що я вирішила вам показати кілька можливих варіантів від різних брендів. Ну і Глембі все ж таки трошки дешевше. Хайлайтер представлений у двох відтінках, має таке ніжне, знаєте, легеньке сяйво. Це не буде щось таке космічне, це буде шикарно для щоденних макіяжів. Далі переходимо до фіксації нашого макіяжу, і зараз ви знову здивуєтесь, тому що пудра плюс рум'яна, угу, да, це дивно, я знаю, будуть у нас також від бренду L C F. Це продукт у нас два в одному. Це типу і рум'яна, і пудра. Ось так воно виглядає. І я вам скажу, що знайти розсипчасту пудру бюджетну – це майже неможлива задача, тому що всі вони, навіть Патрісія Ледо, моя улюблена, вона зараз коштує чотириста гривень. чотириста гривень бюджетна пудра. Ця, здається, оцей от набірчик, тут буде точна вартість, але в районі ста п'ятдесяти гривень. Ну і вона нормально фіксує. Це не екстраординарна пудра, яка вам вибілить обличчя, або зробить ефект фотошопу, або зробить ефект блюру. Ні, вона просто класно зафіксує макіяж і не підкреслить те, що не потрібно. Я беру свою улюблену пуховочку не з набору і набираю пудру. Єдине, що некомфортно, що за рахунок того, що тут два в одному і пудра, і рум'яна, тут немає додаткової кришечки, куди цю пудру висипати і потім нанести на обличчя. Тому я ось так от висипаю. Виглядає так, ніби я, я не буду казати, мене YouTube заблокує за такі приколи. І наношу в зону під очима. Не дивлячись на те, що вона біла, обличчя вона не прям сильно вибілює, Але от прям, як я вам вже сказала, гарно, гарно фіксує макіяж. Обличчя якийсь час залишається матовим, це також класно. Це не сяюча пудра, це просто пудра з таким матово-натуральним ефектом. Зараз побачите, як вона виглядає. Ну, окей, навіть трошки можу сказати, що щось вона блюрить. Да? В принципі, навіть на камері виглядає прям добре. Єдине, що в зоні там, де шелушіння, я її сильно багато додавати не буду, бо оцю зону, як я вам вже казала, що в мене зараз периоральний дерматит, і, коротше, абсолютно будь-яка пудра це підкреслить. Я пензлики не взяла. Неорганізована жінка. Взяла пензлик, повертаюсь до вас і дофіксовую вже пензликом наш макіяж. Я щось сьогодні підвисаю якось дуже сильно. Що зі мною? У мене просто таке відчуття, ніби вже завтра Новий рік, і я можу відпочивати. А завтра не Новий рік, і відпочивати я навіть навряд ли буду і під час нього. Хто, до речі, вже поставив ялинку, відгукніться в коментарях, мені цікаво, <laughs> чи є люди, які ставлять ялинку на початку грудня. От, бо в мене вже багато таких знайомих, і я вже сама, чесно кажучи, подумаю, щоб собі ялинку поставити. Ну, або як мінімум гірлянду повісити, якусь гарну таку новорічну. Отже, щодо пудри. Як ви бачите, обличчя вона мені не сильно вибілила, при цьому макіяж в мене зафіксований, виглядає він гарно. Це найкраща бюджетна пудра, яку я бачила. Тобто бюджетніше немає. Співвідношення ціна-якість просто ідеальне. Я вам можу порадити мільйон пудр, які будуть працювати краще, але нюанс у тому, що їх вартість буде в десять разів, а то і в п'ятнадцять-двадцять дорожче. Але якщо ми вже на цьому продукті, пропоную додати рум'янець з цієї самої от банюсічки. От він прикольний тим, що він дуже легкий, і ви ним не накосячите. При тому, що в цього рум'янцю є невеличкі блискіточки. Якщо вам подобається full matte, то не ваш варіант. Якщо подобається натуральний ефект з легким сяєнням, да, воно вам підійде. Колір більш-менш універсально рожевий, немає вираженої в нього якоїсь рожевинки або персику. Він просто гарно, гармонійно виглядає і блищить. І якщо ми вже працюємо з сухою корекцією, хочу вам показати те, що вам має також сподобатись і по ціні буде бюджетно. Це ось такі от рефіли від бренду Нам. Ці рефіли коштують, повна вартість їх там десь двісті п'ятдесят гривень, зараз по знижці вони сто п'ятдесят на цьому сайті Ісеї, вони мені їх надіслали, можете придбати. І комфорт у тому, що, по-перше, у цих рефілів просто величезна кількість продукту. Да, вони виглядають не так естетично, тому що вам буде докупити потрібно або магнітну палетку, або користуватися просто отак цією штучечкою обережно. Але, але вартість просто, ну якби маленька, дуже маленька. Колір ви можете підібрати собі будь-який, тобто вам не потрібно, а, якби коли в якійсь палетці об'єднані кольори, один вам підходить, інший не підходить. Тут ви збираєте собі виключно ті кольори, які вам підходять. Я просто хочу додати ось таку от, якби це, бронзер-корекцію на своє обличчя. В них помірна пігментація, але його гарно видно, воно плям не залишається, воно нормально тушується. Це прям класний продукт. І в них і класні і рум'яна, і корекція, і хайлайтер. Тому дуже сильно раджу спробувати, особливо якщо вам не хочеться купувати готовий набір, в якому не факт, що будуть кольори всі, які вам подобаються, тут ви зможете зібрати свій. І реально об'єм в них великий. Хайлайтер також додам від нам пальчиком прямо на обличчя. Дивіться, як відблискую, ніби тільки що помила підлогу. Буду так сидіти зараз десять років. Як оці, знаєте, собачки в машинах, тільки, тільки отак. Переходимо до брів, яких у мене немає, але зараз ми їх трошечки намалюємо. Я буду використовувати олівець від Pierre René у відтінку блонд, і він прям ну дуже гарнющий. Його прям ну дуже багато. Це реально блонд, і в нього дуже комфортна форма для того, щоб намалювати і контур брівки, і заповнити його. Коротше, прям дуже сильно люблю цей олівець. Він не прям, ну, щоб сказати, дуже бюджетний, як для олівця, для брів, але його вистачить вам надовго, і в нього адекватний колір блонду. Він, знаєте, не прям якийсь дуже сильно рудий або дуже сильно темний. Він прям от адекватний блонд, який буде видно на вашій брівці. Трошечки такий сірий, але в хорошому сенсі цього слова. О, дуже сильно я люблю цей олівчик. В міру він твердий, шкіру вам не дряпає, форму малює. А що ще треба для повного щастя? Треба вміти брови малювати собі, а не клієнтам, для повного щастя. Коли малюєте брови, не забувайте, що найтемніша частинка у вас це ось це, а найсвітліша має бути тут. Якщо дуже сильно затемнити зону ось тут, це буде виглядати дуже дивно і перевантажено. Звичайно, макіяж – це творчість, бла-бла, робіть, що хочете, але просто вам кажу з мого досвіду, як воно буде краще виглядати. Сюрприз, сюрприз, це знову бренд L C F і та, це їх віск для брів, або віск, або мило. Я... Тут написано, що це мило для брів, але наскільки я знаю, що мило для брів потрібно намочити, намилити перед тим, як використати. А тут просто така прозора жижа, якою потрібно фіксувати брови. Тому це скоріше віск, або гель, або я не знаю що, який, до речі, дуже смачно пахне персиком. Я не знаю, чого вони сюди напхали, але він прозорий, він гарний, він не залишає нальоту на бровах, да, що дуже часто буває з бюджетними і небюджетними гелями для брів. І він фіксує ваші брови. Не просто робить вигляд, що фіксує, не просто подивився на ваші брови. Знаєте, він прям Фіксую їх гарненько. Ви можете викласти їх у формі змійки, у формі жирафа, у будь-якій формі, яка вам подобається, і вони залишаться на місці. Не дивлячись на те, що я навіть випадково загрібаю на цю щітку тональний крем, і воно змішується, то все одно нальоту не залишається. Я не знаю як, це, напевно, магія. Я не знаю, скільки грошей L C F вклали щоб в те, щоб нарешті зробити офігенні продукти і такі бюджетні. І ні, мені навіть не заплатили за те, щоб я їх постійно промоутила, хоча можна було б. Я жартую. От. І, ну, реально мені дуже подобаються ці продукти з нової колекції. Знову ж таки, хочемо відео про нову колекцію, збираємо коментарі і давайте двісті лайків. Я прям оптимістично попрошу назбирати двісті лайкусиків і зробимо чисто макіяж цієї колекції, щоб ви зрозуміли, наскільки вона офігенна. Далі переходимо до очей, і тут я знову покажу вам дві палетки. Варіант для тих, хто прям любить фарбувати очі і готовий трошки витратитись, бо це буде єдиний продукт, який виходить за бюджет, який я вам намалювала. І продукт для тих, хто не часто фарбує очі, але якісь базові кольори ви хочете, щоб у вас були. Прям бюджетний, бюджетний варіант. Почну з палетки, яку я не буду використовувати, але просто покажу, щоб ви знали, що таке гарна. Але все ж таки я вважаю, що бюджетна палетка, бо її вартість десь п'ятсот гривень. Це бренд Stars From The Stars. У них є холодні відтінки, є більш теплі. І це прям повноцінні палетки для повноцінних макіяжів, з якими можна зробити і вечірній, і денний, і розтушовану стрілку, і гарнесеньку сяйвочку додати. А вам не потрібна якась додаткова база, бо в них дуже гарна пігментація. І тут є дзеркальце дуже комфортне, і взагалі вона стильно виглядає, модна, молодіжна, дорога, багата, не соромно покласти собі в косметичку. Дизайн цієї колекції, звичайно, дитячий, тому що це в нас палетка L C F, знову з колекції Pink Secret. Я знаю, що це не виглядає дорого, багата, дорога, валютна, але вибачте, по-перше, ціна, а, якість. По-друге, ви пам'ятаєте, що це за бренд, він ніколи не славився люксовими продуктами, це просто гарний бюджет. От, але при тому всьому всі потрібні базові матові кольори є, що важливо, є сяючі, навіть такі цікавенькі, я б рожеві ці не використовувала, але комусь буде гарно. І при тому всьому воно не сипеться, воно гарно набирається на пензлик, воно непогано розтушовується. Ну, просто це елементарна штука в роботі. Я зараз можу буквально за п'ятнадцять секунд, не дивлячись в дзеркало, зробити просто затемнену складочку. А, о, дуже сильно мені ці тіні зайшли. Прикол, я реально на себе зараз в дзеркало не дивлюсь, я дивлюсь на вас. Теоретично знаю, де затемнювати. Іду просто від темного до світлого одним пензликом. І нашаровую потрошечку. Можливо, виходить фігня, <laughs> скоріш за все, але це єдиний варіант з вами одночасно говорити і щось показувати. Ну, дивіться, навіть вийшла не така фігня, як я думала. Навіть вийшло непогано. Зараз я вам покажу поближче.
Ось, дивіться, тіні видно, вони не скочуються, вони гарно фіксуються, да, вони не виглядають плямами на ваших очах. Ну, коротше, взагалі, знову ж таки, за таку ціну немає ніяких претензій. І ще зверху ви можете пальчиком покласти будь-яку сяйвочку, зробити... Бу, нормально я зробила. От, ви можете покласти будь-яку сяйвочку, зробити цей макіяж більш таким, не знаю, вайбовим, святковим. І, і все. Ну, і все. Ну, можна рожевий, звісно, додати, там більш рожевий, але мені не, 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 не нравиться. От, і, коротше, буде воно гарно прям так виглядати. Ну, ну подивіться, ну, це ж шикарно. За цю вартість це прям шикарно. Якщо вам, вас влаштовують ці кольори, да, воно вам буде класно. Єдине, що прям вечірній мейк ви ним не зробите, майте на увазі, бо немає нічим прям дуже сильно затемнити, але денний, щоденний, коктейльний, та, вам сподобається. Далі переходимо до підводки, і це буде Pierre René Wing Maker Eyeliner. І дуже багато слів. Це гарнюща коричнева підводка насичена з дуже тонесеньким кінчиком, яка дуже довго не засихає і дуже гарно виглядає. Да, я знаю, якщо ви порахуєте, скільки раз я сказала слово «дуже», вас буде десять років переслідувати удача. Коротше, офігенний айлайнер, яким дуже легко можна комфортно намалювати стрілки. Ну, якщо ви, звісно, вмієте малювати стрілки. Навіть я не завжди їх можу собі з першого разу намалювати. Благослови Господь міцелярку і її існування, бо не знаю, що б я без неї робила. А взагалі і говорити одночасно і малювати стрілки – це таке щось прям. Трошки воно іноді лоскоче, якщо у вас чутливі очі, але взагалі то норм. Коли малюєте стрілки, не забувайте дивитись на себе прямо в дзеркало. Інакше, якщо ви будете малювати їх з закритими очима, то з відкритими у вас буде на очах що попало. Тримаю в курсі. Ось такі стрілочки у нас вийшли. Цей айлайнер в мене вже півроку. Він досі живий, досі не засох, так що сміливо його можу рекомендувати. Там, здається, є такий самий чорний, так що якщо хочеться вам стрілочки зробити понасиченіше, купуйте чорний. Але коричневий ідеально підійде для блондинок, для руденьких дівчат, для світлих очей. Коротше, дуже гарно він буде виглядати. Переходимо до туші, і тут не буде багато слів, тому що взагалі найпопулярніша для мене туш, яку я використовувала вісімдесят відсотків часу протягом року, це була туш від Unico, тому що вона термо, тому що вона гарно виглядає на віях і дуже легко змивається. Але вона не потрапляє в наш ціновий діапазон, тому я оберу наступну туш, яка мені подобається, це Lamel Куйт, Ку, Ку, Культ. Це Lamel Cult е, Length and Curl Mascara.
Дуже гарнюща туш, гарнюще виглядає на віях. Геніальна силіконова щіточка, нічого ніде не відбивається. Дуже адекватно, притомно виглядає на віях, мені прям подобається. І змивати її не так важко, як всі інші туші, які дають вам об'єм та довжину. Вона така прям, знаєте, чорна, насичено дуже чорна, нормально нашаровується, нормально виглядає. Коротше, що ще потрібно вам від адекватної туші? Єдине, що, що можу сказати? Нічого не можу сказати. Хотіла сказати, що вона ще не пече очі. В мене вони такі трошечки чутливі, алергічні. От на цю туш в мене реакції, слава Богу, нема. Ось подивіться, як виглядають вії, як виглядають очі. Як на мене, дуже гарно. Да, це не ефект накладних вій, але це дуже гарний ефект вій нафарбованих. Тому... М, угу, угу. Серед бюджетних олівців для губ я можу вам порадити Eveline Varieté або Пастель, але в сьогоднішньому макіяжі їх в мене не буде олівців, тому що я не хочу. Отака от я мігера. Але я вам зараз покажу тінт, від якого я ледь не впісялась, коли вперше нанесла його на губи. Це бренд Pop Gossip. Ось така ось штучка. Коштує вона менше двохсот гривень. Запам'ятайте відтінок, він називається Mocha Matcha Icon нуль чотири. По-перше, його аромат. Це щось солодке, шоколадне, якась, не знаю, пахлава медова, спіла садова з шоколадом. Це дуже смачно. По-друге, відтінок. От зараз дивіться на мої губи і подивіться на цей відтінок. От скажіть мені, що ви щось краще бачили в своєму житті, бо я нічого не бачила. Я зробила три рази так, і воно, ну, воно вже геніально. Ну, чому це так гарно? Дуже легко тушується. Стійкість в нього, до речі, середня. Я бачила тінти набагато стійкіші. Але за колір я ладна йому вибачити абсолютно все. За колір, за те, що він губи не сушить абсолютно. За його розхід, ну і дизайн баночки, як на мене, досить такий мімімішний, симпатичний, щось з таким корейським вайбом, хоча бренд французький. На губах такий, знаєте, легенький пудровий ефект. І це настільки гарно, що, що я не знаю, я ладна продати за це душу, фарбуватися цим двадцять чотири на сім, їсти його на сніданок. Коротше, як ви зрозуміли, цей тінт мені сподобався. А на губах в нього ніби смак кави. Прям. А зверху, не повірите, я нанесу Lip Therapy Balm, також від бренду Pop Gossip, пептидний. Я не пам'ятаю, який це відтінок. До речі, дивно, що вони не пишуть на тубі, який це відтінок. Реально не пишуть. Це також такий коричневенький, і мені здається, що це мали б виправити, бо я не можу, я не пам'ятаю, який відтінок цього, цього бальзаму. Ось такий от він гарнющий, але от на картонному пакуванні відтінок був, а тут нема. Це дуже, це прям дуже дивно. В нього смак прям кави або оцих от цукерок капрі, якщо ви їх їли. Він дуже класно зволожує губи, дуже смачно пахне. Мені здається, що всі захочуть з вами цілуватися. В першу чергу дівчата інші. А це, це добре.
Вибачте. Коротше, дуже смачнюще пахне, класно зволожує. Єдине, що дизайн, знаєте, він такий трошки дитячий, але за цей аромат я можу вибачити абсолютно все. І за це от, от вайб, колір. Ну, від вас просто буде пахнути кавовими парфумами, навіть якщо ви парфумами не користуєтесь взагалі. Ось так це все виглядає на губах, на обличчі, на очах. Пишіть в коментарях, як вам цей макіяж, чи сподобалось вам це відео і чи вірите ви, що це все обійшлося менш ніж в дві тисячі гривень. Я, звичайно, сподіваюся, що ми вклалися в півтори, але от в кінці відео ось така ось загальна сума макіяжу в нас вийшла. Тому що я приблизно знаю вартість кожного продукту, але вона може змінюватись, можуть бути знижки, можуть бути підвищення ціни, ви знаєте, який зараз час, але, коротше, сподіваюся, що ми вклалися в ваш і мій бюджет. Пишіть в коментарях, якщо вам це було корисно, на яку наступну тему ви би хотіли відео, а також не забувайте підписуватись, залишати коментарі, ставити лайки. Я дуже сильно вас люблю і ціную вашу підтримку. Всім дякую, всім цьом, па-па, до нових зустрічей.